Добрий день, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні перше листопада, продовжується у нас посівна кампанія. Бачите, тут після ячменю, тут був ячмінь. Виорали. Тут два роки дискування було, виорали. І тепер будемо сіяти озиму пшеницю. Тут Микулинська і, можливо, там ще з якоюсь трошки домішаємо. Ну, нам вже на насіння в нас є. Це ми тут ще хочемо засіяти пшеничкою цього кусочка, цього горба такого. Всипнули, сипнули селітри. Селітра аміачна. Ну, так, як, як завжди ми, в принципі, даємо по сто кілограмів десь. Зараз розробимо перше. В один слід розробимо е, ріллю, щоб трошки легше розкидати, щоб не так стрибати по цих, бачите, по ріллі цій. Розробимо в один слід, тоді розкидаємо селітру. І тоді ще один слід зробимо під посів нашою сцепкою важких борін. Вон, бачите, трактор вже тато розробляти сів. Вон, бачите, наша сцепочка важких борін. Отак ми собі розробляємо. В один слід розробимо зараз. Розкидаємо і тоді вже. А зараз десь ще дід з сівалкою приїде і будемо зразу сіяти. Це не, не одна ділянка на сьогодні, там ще дві ділянки нам треба засіяти. Тому так, зараз підемо ближче, побачимо, яка рілля. Вивозимо нашим кентавром. Кентавр, тут насіння, міндобриво, і Сінтай розкидає. Цей з сцепкою трактор, синій буде з сівалкою, всі чотири будемо сьогодні задіювати в наших операціях. Тому так. Так, шановні аграрії, ось бачите, за один слід щось там трошечки вирівнюється. Ще один слід треба по-любому робити. А ще краще було б хорошим культиватором, якісним культиватором. Бачите, рілля така вона м'яка, свіжа, вона недавно виорана. Ну і тут бачите самі, який ґрунт. Тут же ж такий суглинок, глина. Особливо цей горбок, самі бачите. Тут глина. Ось так на сонці взяти. Це все глина.
Бачите, це глина, глина. Там зверху то чорнозем такий більше, а тут знизу глина. Просто-напросто. Самі бачите, який тут ґрунт. Ну і бачите, тут ячмінь же ж також був попростав. Подивіться, які, які були, з якою потужною масою тут було поле. Тому так. Такі справи. Так що якось так. Трактор йде на всіх газах, на весь газ. Бачите, такий горбок тут. Такий горбок доволі крутий. Поперек схилу, звісно, що ми поперек горба проводили оранку. Бачите. Тут, бачите, вже рівніше. Тут рілля така рівніша і сам, сама структура ґрунту, сам ґрунт більш такий схожий до чорнозему. Менше в складі своєму містить глини ґрунт. Тому так. Ну, бачите, ми трошки тут як? Два роки було дискування. Два роки дискування. Тобто під сою тоді і після сої під ячмінь. Ну, так як на зиму оранка, то так само на зиму здискували. В принципі, непогано. Різниці між врожайністю там, ну, дуже-дуже е, мала різниця, там, може на центнер чи на два. Але і це, напевно, що зв'язане з тим, що тут е, ґрунт такий. Через це там, бо там е, інші площі ячменю, там у нас був чистий чорнозем. Чорнозем опідзолений або типовий малогумусний. О, а тут, тут, можливо, зв'язано з тим, що ґрунт такий трохи глина. І тому він сипнув тут сімдесят сім центнерів з гектара, ярий ячмінь, а там вісімдесят вісімдесят два. Тому я вважаю, що за рахунок цієї дискування ми два роки зекономили на оранці. А це вже третій рік, думаю, треба виорати його. Ну, все-таки два роки що дискувати. Навіть два сліди дати, то все одно менше піде е, палива на обробіток ґрунту, ніж, е, ніж е, оранку, звичайно, проводити традиційний обробіток. Ось бачите, тут вже ж ми також збоку, це не наше, це там пайовика нашого пшеничка була. Стерню лущили. Ось бачите самі, як виглядає ця стерня.
Ну, а тут ми також лущили. Тут, звісно, що в нас вже оранка зроблена все. Позавчора виорали. Оранка свіжа, бачите. Таке воно. Ну, вже будемо сіяти, тут вже щось покажу детальніше більше. Тому так. Тобто, бачите, дискування, в принципі, не є поганим обробітком ґрунту. Мінімальний обробіток, в принципі, за рахунок цих решток, за рахунок того, що ми їх загортаємо в шар ґрунту п'ятнадцять сантиметрів, до п'ятнадцяти сантиметрів вірніше, воно свій ефект дає. І та як альтернатива традиційному обробітку ґрунту з оранкою, воно може, має право існувати. Тому так. Все, шановні аграрії, на якому склоні працюємо, трактора зносить. Самі бачите. Самі бачите. Оце ось так. Бачите, вже розкидаємо селітру. Бачите, на ґрунті є гранули вже. І зараз ще один слід дамо сцепкою. Закриємо її в землю і все. Бачите самі. Гранули на землі, на ґрунті. Ось так ми розкидаємо наше добриво.
Шановні аграрії, друзі, колеги, розкидали селітру, вже розробляю нашою сцепкою. Самі бачите, як виходить. Ходжу, п'ята повишена. П'ята повишена. Самі бачите, як виходить, гарна, чудова картинка. Бачите, як гарно виходить. Рівняє капітально. Бачите, на такому косогорі працюємо. І ось так виходить, нас рівняємо. Дуже добре. Самі бачите, яка рілля. Трошки де-не-де є зверху, ну це нічого страшного в цьому немає, воно собі перегниє, розкладеться, тому так. Там вже трактор з сівалкою приїхав.
Все, засіяли. Ось подивіться, який гарний фон там вийшов. Ми вже їдемо далі сіяти. Їдемо далі. Тут ось ще, бачите, сою нам треба молотити, але вона ще сира. Ще цього кусочка треба буде забирати. Все, їдемо ми сюди з дідом і остепкою. Їдемо на поле. Потім ще в садок їдемо. Тут же засіяли, і тут ще сусідові засіяли. Прибіг, що хлопці, посійте, посійте, бо то мусили вже розкородити і засіяти, тому так.
Літо в долонях будемо знову з тобою на небі, але ми будемо танцювати, танцювати і поглядом закохати, закохати можу усе я. Так знаю, забуду, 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 що я не твоя. Танцювати і поглядом закохати, закохати можу усе я. Так знаю.
Так, шановні аграрії, ось дивіться, вже зробив один слід тут. Після буряків кормових двадцять дві соті чи двадцять три, щось таке, до двадцяти п'яти сотих, коротше кажучи. Тут посіємо пшеницю Ахім. Нам вже, бачите, приїхали, з цепкою все виходить. Розробляємо, зараз кинемо і ще один слід бахнемо бороньми. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, сіємо пшеницю еліту Ахім. Ахім, фірма ен пе це Лемке, Міндобриво, Діамофоска десять двадцять шість двадцять шість. Ось так у нас виходить. Розкинули селітру, прискородили другий слід і ось сіємо. Тому так. Невеликий кусочок, але нам на насіння, на розвід посіємо. Плюс. Ми вже там засіяли, їдемо сіяти далі озимий ячмінь.
Шановні аграрії, сіємо ще діляночку озимого ячменю. Озимий ячмінь ще. Все, шановні аграрії, ми вже засіяли, все, їдемо додому. Я думаю, на цей рік посівна озимих вже завершена. Все, хай собі росте з Богом.